Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну молодшим сержантом Вербенком Юрієм Володимировичем, 1973 року народження. Одружений, мав двох дітей. Закінчив Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Працював на ПП «Лукас». Призваний на військову службу під час мобілізації 22 лютого 2023 року. Займав посаду сержант з матеріального забезпечення. Загинув 8 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області.
Слів немає і немає, ще не придумали тих слів, щоб можна було втамувати ту біль і горе, що не стало такої золотої людини. У його прекрасні діти, прекрасна жінка, матуся, і всі рідні, і всі його любили. Дуже жаль.
З перших днів, коли ми оба мобілізувалися, це 23-й рік, лютий місяць, з Полтави, і отак в одній роті разом він, так вийшло, що був з матеріального забезпечення сержант, і обращались, і ніколи не відмовляв. Завжди. І робив так, як треба. Їх відправили на точку, на позицію. І вийшло так, що незнайомо нічого, і відразу був штурм, відразу захопили ті. Получилось так, що з 5 чоловік, ось один побратим з ними був, один вижив, і то через 2 дні тільки знайшли його в підвалі. І то та територія відразу стала їхня, і отак вийшло, що не в змозі були навіть підійти туди.
Да, він був дуже доброю і невідказною людиною. Я його возив, ми з ним получали продукти, вещі, розвозили по локаціях. Да, він дуже, дуже він все сприймав до серця, переживав за хлопців, старався для них все.
Це золота дитина, понимаєте, є така пословиця, золота дитина. Сижу во дворі, біжить отам десь, прибігає. Як ви тут, все нормально. Він ні разу не пройшов мимо, понимаєте, щоб не спитав нас, це чоловік мій. О, взагалі воспитаний, чуткий. Золота дитина, просто.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів.
Робив на совість, були в нього гарні стосунки з колегами його.
Ввічливий завжди був, ну, допомагав своїм товаришам, з якими він робив. Ну, так.
Казав, що він іде захищати країну добровольцем.
А вже ж, так. Він ну, пішов, як тільки отримав повістку, він зразу пішов і не сопротивлявся, нічого такого, ну, не робив. Сказав, що все, я готовий вже йти і захищати країну.
Портрет ззаді Христа.